Фіолетовий рай або Прованс по-рівненськи. На Здолбунівщині розпочався сезон цвітіння лаванди. Вирощує лаванду рівнянка Тамара Горак. На трьох полях має майже гектар цієї рослини.
Цього року у нас четвертий лавандовий сезон, але лаванда квітує п'ятий рік. Першого року ми продавали букетики, і четвертий рік будемо приймати туристів. От сьогодні ми відкрили сезон.
Цього року підготовка до відкриття лавандового сезону була надзвичайно кропіткою. Тамара каже, не вистачало помічників. Багато чоловіків з її родини нині боронять Україну.
Важко, фізично важко, психологічно важко, морально важко. Практично на полі залишились цьогоріч без помічників. Війна забрала багатьох на передову з моєї родини, дуже багатьох. Така ситуація не зовсім приємна. І брат попав один в оточення, другий тяжко поранений.
Тамара додає, були моменти, коли хотіла покинути лавандове поле, та все ж любов до квітів була більшою.
І щороку, коли дуже стає важко, коли скрутно, коли сили тебе залишають, я щороку зарікаюся. І зарікаюся часто в житті, а потім жалкую про це. Що я це поле продам, покину, хай собі цвіте, от так попущу, і хай собі так просто цвіте. Не складається, тому що та любов до квітів, до землі перевершує себе.
На допомогу Тамарі Горак приїхали три племінники – Ярослав, Святослав та Мирослав. Хлопці всіляко підтримують свою тітку.
До початку сезону ми приїхали допомогти висівати фотозони, посапати поле, щоб не було нічого, пофарбувати також фотозони. Під час сезону моя робота стояти за прилавком, дивитися за порядком на полі.
Раніше Тамара Горак працювала вчителькою, потім журналісткою та на безлічі інших робіт. У 2016-му висадила перші кущі лаванди. Відтоді це стало справою всього життя. Своїм досвідом ділиться із іншими.
Я дуже радо, ну от я люблю людей. Я дуже радо відповідаю на всі запитання. Вдень, вночі, буду лежати вночі, не спать, відписувати людям, радити. Є такі люди, що по 50 разів дзвонять, висадили поле або один кущик і просять поради. Все розповідаю, як садити, як доглядати, коли збирати врожай.
Лавандовий сезон триває лише 20 днів. Далі Тамара збирає цвіт рослини та виготовляє різноманітні вироби. Кава з лаванди, ефіри, сиропи, подушки та навіть мед. Минулого сезону з двох вуликів вдалося видобути рекордні 20 літрів лавандового меду.
За європейськими мірками літра такого меду коштує 1200 гривень, що суттєво відрізняється від ціни інших медів. До його складу входять різні дубильні речовини, смоли, інші елементи. В лабораторії було доведено, що склад лавандового меду дуже особливий.
У лавандові поля Тамара Горак вклала мільйони гривень. Це і догляд за рослинами, створення нових фотозон та реставрація старих, котрі з року в рік потрібно ремонтувати. Каже, вірогідно, в прибуток все ж вийшла та зароблені кошти постійно витрачає на розвиток лавандової оази. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.